1000 днів війни. Розкажемо, як Україна та Миколаїв пережили ці дні. Фотовиставка до тисячного дня війни.
1000 днів іде дуже жорстоке протистояння.
Розкажемо про експозицію, яка відбулась у Миколаєві. Цивільний захист на Миколаївщині.
В області створено фонд захисних споруд, який складає 1613 об'єктів.
Розкажемо, які заходи вживаються для підвищення безпеки в області. Вівторок, 19 листопада, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на Марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. У ніч на 19 листопада протиповітряна оборона на Миколаївщині знищила один безпілотник «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом на території області обстрілів не зафіксовано. Сьогодні минає 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це 1000 днів боротьби, героїзму та незламності. За цей час українці довели, що свобода не просто слово, а цінність, за яку варто боротися. За ці дні наша країна пережила болючі втрати, але водночас об'єдналася як ніколи. Тисячі героїв на передовій, волонтери, лікарі, вчителі та кожен, хто допомагає у тилу, наближають перемогу. 1000 днів агресії – це також 1000 днів опору, який надихає світ. Україна обов'язково переможе, бо з нами правда і майбутнє. Слава Україні! 1000 днів війни наклали чимало ран на тілі і нашого міста-героя Миколаєва. У місті немає жодного району, який не постраждав би від російської агресії. До цієї символічної дати телеканал «Март» розпочинає серію спеціальних репортажів про долю кожного району Миколаєва під час війни. Перший сюжет присвячений Інгульському району. Тож як ця частина міста і його жителі пережили 1000 днів Великої війни, розкаже Олександр Матюшенко.
Інгульський район – один з найбільших частин сучасного Миколаєва. Маючи 35 квадратних кілометрів площі, він є важливим інфраструктурним вузлом міста. За 1000 днів Великої війни цей район зазнав чимало ударів російської армії. Під прицілом окупантів були різні об'єкти, будівлі та споруди, та найчастіше атак зазнавали мирні житлові квартали.
На території району постраждало 534 житлові будинки, 10 житлових будинків, які повністю зруйновані, 30 житлових будинків, які зазнали значних пошкоджень, але ж зараз вони проходять технічне обстеження, чи можемо далі ми відновлювати та включати людей до програми «Є підтримка», є відновлення. Також пошкоджено 298 багатоквартирних житлових будинків, з них повністю зруйновані 2. Це все із того, що із житлового сектору.
Та не тільки на цьому зупинилися окупанти. Неодноразово їх ракети били по цивільній інфраструктурі, а також об'єктам соціальної сфери. Кожен такий випадок є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
За час повномасштабного вторгнення зруйновано понад 100 об'єктів.
Це і освітні будівлі. Що стосується шкіл, то це приблизно у нас в районі це 17 об'єктів таких, з них було пошкоджено 15. Дитячих садочків у нас знищено 2, вони на сьогоднішній день зазнали пошкодження і на сьогоднішній день вони не працюють. Останній це був 24-го року, там де теж є загиблі, загибла дитина, такі важкі наслідки.
Лихо не оминуло і бізнес, і сферу послуг. Щонайменше у 69 підприємців були виявлені руйнування та пошкодження. Так, щоразу після кожного прильоту на місцях ударів розгорталася комплексна робота по ліквідації наслідків атаки. Правоохоронці документували російські воєнні злочини, ДСНС гасили пожежі та рятували людей, а міські служби приводили до ладу зруйноване.
Все починалося вже з ночі після прильоту, коли розподілялися обов'язки між комунальними підприємствами. І після того, як вже проводилося розмінування спеціальними підрозділами, нам надавався дозвіл на початок робіт. І завдання нашого підприємства ставало якнайшвидше прибрати і звільнити дорогу від скла, від частин будинків, від частин деревин та меблів. Ми робили все це дуже відповідально.
За ці 1000 днів війни в Інгульському районі вже зафіксовано 992 заявки про пошкоджене майно. Над ними працює профільна комісія з адміністрації, аби допомогти людям якнайшвидше отримати відшкодування від держави.
На даний час комісія відпрацьовано 576 заявок по об'єктам. Що ми робимо? Ми складаємо акти, так називаємо чек-листи з сумою компенсації. Сума компенсації та передана та внесена до реєстру пошкодження зруйнованого майна, да, та то, що вже передано. Тоді ми можемо зробити чек-листи вже на отримання коштів. Сума загальної компенсації по району 17 мільйонів 690 тисяч і виплачено заявникам 16 мільйонів 277 тисяч.
Робота з відновлення зруйнованого у районі вже триває. Попри війну, яка продовжується, наразі вже запущено відбудову низки об'єктів. Головним чином увага зосереджена на житловому фонді.
На сьогоднішній день вже відновлено, за програмою є відновлення, відновлено вже 84 об'єкти. Також починаючи з 2022 року до адміністрації міста була надана допомога і від держави, і за рахунок місцевого бюджету, матеріали такі як шифер і профнастил. За цей період було видано на 80 таких житлових будинків. Більшість з них вже самостійно теж люди відновили.
Самі ж мешканці Інгульського району кажуть, що роботи попереду ще багато, але й позитивні зміни вже бачать сьогодні.
На мою думку, важливо, щоб сховища були, працювали, був зроблений в них ремонт.
Та так все.
Транспорт добре ходить. Мені так здається, скільки я. Транспорт добре, обслуговування в торгових точках, мені кажеться, продуктами все завалено мені. Здається, що жителі Миколаєва, мешканці Миколаєва, мають змогу купити все, що їм потрібно.
Отоплення, воно, звичайно, не постійно є, але воно хоча б є, раніше і його не було. Те, що воду хоча б якусь провели, раніше, знову ж таки, і води ніякої, там тільки брудна була, а зараз хоча б просто її поновили так, що можна руки помити нормально. То, ну, також автобуси, звичайно, ходять, можна доїхати до університету, до роботи. Город живе, і за це дякуємо.
Повноцінна відбудова Інгульського району ще попереду, відзначають у місцевій владі. Наразі ж над цим ведеться робота з партнерами Миколаєва і триває пошук донорів.
Інгульський район, як і інші райони міста, зазнав руйнувань. Це були і приватні будинки, і багатоповерхова забудова, ну і, звичайно, об'єкти критичної інфраструктури. Ми мали руйнування котелень, ми мали руйнування газопроводів. Все ремонтувалося оперативно. Фактично те, що стосується саме ремонту котелень, вони як операції на серці відбувалися при подачі тепла, відновлення зруйнованих котелень. Звичайно, що ми хочемо спланувати цю відбудову не лише відбудувати так, як було, а по принципу build forward, тобто зробити краще, ніж було, і навіть краще, ніж планувалося.
Та найголовнішим чинником для повоєнної відбудови має стати перемога України. Для цього важлива допомога та віддача кожного, чиє серце зараз з батьківщиною, з рідним містом та нашими захисниками. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал, якщо дивитеся в Ютубі. Також діліться своїми думками в коментарях. Аби залишатися у курсі всіх новин, долучайтеся до наших сторінок у соцмережах і читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. До тисячного дня війни у Миколаєві організували експозицію, присвячену подіям цього періоду. У ній представлені роботи миколаївських фотографів, які від початку повномасштабного вторгнення закарбовують найстрашніші, але важливі моменти життя українців. Наші кореспонденти також побували на виставці, тож усі подробиці у матеріалі Катерини Рупташ.
Сьогодні день, коли вся країна затамовує подих. 1000 днів повномасштабної війни, сповнених тривог, болю, втрат і нескінченних молитов. Але водночас це 1000 днів неймовірної стійкості, потужного спротиву та щоденного героїзму.
Я дякую нашим захисникам і захисницям за їх неоцінимий вклад у нашу перемогу. Я дякую всім українцям, які з першого дня повномасштабного вторгнення залишились на своїх місцях, залишаються досі і працюють на нашу перемогу.
Цей період став найважчим випробуванням для кожного українця, змусивши не лише переосмислити свої цінності, а й подолати страх, об'єднати серця та сили задля однієї мети – перемоги.
Ми залишаємося нацією українців. Вітаю з тим, що кожен з нас зрозумів,
Усвідомив, що коли ми кажемо «Слава Україні», що є справжні люди, які заслуговують ім'я носити назву героїв. Слава Україні!
Війна не оминула жодного регіону країни, залишаючи по собі руїни та ріки сліз. Аби відзначити цей важливий і водночас трагічний день, у Миколаєві організували експозицію, присвячену цьому періоду.
Сьогодні ми зробили виставку. Я дуже дякую своїй колективу, своїм дівчатам, нашій громадській організації «Оберіг», яка максимально об'єднала всіх дотичних верств населення. Це і волонтери, і ветерани, і родини загиблих, родини безвісти зниклих. Кожен розказував про свою історію. Навіть діючі військовослужбовці передавали свої експонати з передової, щоб максимально наближити нас, цивільних тут людей, до того, що тисячі днів іде дуже жорстоке протистояння.
Тисячі життів мирних людей та військових було зруйновано через агресію РФ. Чимало родин втратили своїх найрідніших людей у цій війні. Тож тепер їм залишається лише нести цей біль крізь усе своє життя і щодня розповідати іншим про своїх героїв.
Одна з їх Алла Голубєвська, родина загиблого воїна. Так трапилося в житті, що вона втратила двох своїх чоловіків, батька своєї дитини та свого чоловіка на війні. І ця людина, я думаю, як ніхто більше розуміє втрату та біль цієї війни. Вона є ідеологом та організатором даної виставки.
В експозиції представили свої роботи двоє миколаївських фотографів Дмитро Скороходов та Сергій Кононенко, які з перших днів повномасштабної війни закарбовували найстрашніші, але разом із тим важливі миті.
Це все фото з початку повномасштабного вторгнення. В перші ж дні, десь день на 10-й, я взяв фотоапарат і пішов по порожньому Миколаєву. Це було трохи небезпечно, але не скажу, що я рад, що це зробив, тому що я б бажав не робити цих фото. Це ж все приходиться пропускати через себе. Кожен цей погляд, і цю біль.
За кожною світлиною прихована щемлива історія боротьби, надії чи втрати, розповідає інший фотограф Сергій Кононенко.
На час війни в Миколаєві, на жаль, фотографів залишилось дуже мало. І не було кому це фільмувати. От. Я отак от вирішив для себе, що я буду це робити. Це не моє. Я коли викладав фото, і всі казали: "Сергій, ти ж такого ніколи не робив". Ну, якось так от прийшлось.
Кожна із цих світлин повинна нагадувати людям про те, що війна ще не закінчилась, і кожен з нас повинен триматися та допомагати Збройним силам, каже дружина загиблого воїна Дмитра Кондратенка Аліна.
Сьогоднішній захід – це якраз про те, щоб ми не забували, що ми ще досі в війні, що ми ще досі втрачаємо. І тим не менш ми ще й досі живемо. От, і незважаючи на те, що багато сімей втратили, Ми продовжуємо жити і продовжуємо нести цю пам'ять не тільки для наших дітей близьких, але й для всіх інших.
Доки війна триває, ми повинні не забувати про це. Ми маємо щодня пам'ятати, що наш відносний спокій має високу ціну.
Деякі люди забувають, що в нас війна. Вони дивляться TikTok, вони просиджують це своє життя, просто ну, воно в них стало таким, як було раніше. І хочеться повернути розуміння, що там на фронті, де жахіття, яке й було. І що ми тут 40 кілометрів від Херсона, і там просто те, що ми переживали там півтора року тому. Треба не забувати.
Адже там, на лінії вогню, досі перебувають наші хлопці та дівчата, які щодня відвоюють не лише кожен клаптик української землі, а й кожен наш прожитий день. Тож необхідно підтримувати їх усіма силами та не залишати самих у цій боротьбі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».
Російські окупанти знову спробували прорвати оборону 79-ї бригади на Курахівському напрямку, але їхній запал швидко погасили миколаївські десантники. Як повідомили в бригаді, українські захисники застосували артилерію, міномети, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, а ще мінно-вибухові загородження. Як наслідок, ворожу атаку було успішно відбито. Пожежа житлового будинку в Південноукраїнську. Горіла квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, зазначили в ДСНС. На виклик прибули вогнеборці на автоцистерні та з автодрабиною. На цей момент господар і його знайомий самостійно покинули квартиру, в якій виникло займання. Другого чоловіка, за попередніми даними, з отруєнням продуктами горіння та опіками госпіталізовано до лікарні. Рятувальники евакуювали чотирьох мешканців, а пожежу площі 15 квадратних метрів було оперативно ліквідовано. Її причина встановлюється. Національний парк Білобережжя Святослава, що розташований на Кінбурнському півострові, зазнав руйнівних наслідків через бойові дії. 96% його сухопутної території знищено вогнем. Це підтверджують результати інфографічного дослідження «Російсько-українська війна. Вплив на довкілля», яке провела агенція «Топлід» за підтримки Міндовкілля. Основними чинниками шкоди екосистемі парку є масштабні пожежі, будівництво фортифікацій, проїзд важкої техніки, підрив дамби Каховської ГЕС та замінування. Заступник директора Національного парку Павло Холодняк заявив, що забруднення території вибухонебезпечними предметами стане великою проблемою, яка буде супроводжувати Україну протягом багатьох років. Далі цитата.
Наше завдання – допомогти природі відновитися. Проте проблема забруднення вибухонебезпечними предметами залишається ще на багато років, і ми не зможемо вирішити її самотужки.
На Миколаївщині цьогоріч було зареєстровано низку надзвичайних ситуацій, серед яких аварії на електромережах, спалахи пташиного грипу та пожежі. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА повідомила заступниця начальника обласного управління з питань цивільного захисту Олена Горбачова. Як регіон справляється з викликами сучасності та які заходи вживаються для підвищення безпеки, розповість Олександра Долматович.
Протягом поточного року, на додаток до воєнного стану, який діє на території всієї держави, на Миколаївщині зареєстровано 8 надзвичайних ситуацій. Про це повідомила заступниця начальника управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Олена Горбачова.
Дві надзвичайні ситуації місцевого характеру. Це надзвичайні ситуації, пов'язані з аваріями на електромережах і з пташиним грипом. Ще шість ситуацій – це були ситуації об'єктового рівня, менша розповсюдженість. Там була і чума свиней, пожежа сільхозугідь, лісові пожежі, ну, інші ситуації.
З метою вжиття невідкладних заходів управлінням організовується робота регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протягом цього року забезпечено проведення 13 засідань.
Якщо говорити про найбільш поширені питання, це були питання такі, як забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєзабезпечення на території регіону, організація укриття населення у фонду захисних споруд цивільного захисту, забезпечення санітарного і епідеміологічного благополуччя населення, залучення матеріального резерву на ліквідацію та запобігання заходів надзвичайних ситуацій і перегляд переліків потенційно небезпечних аварійних об'єктів, які необхідно або демонтувати частково, або повністю.
Управління також забезпечує оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Для реалізації цього завдання в області побудована та функціонує територіальна автоматизована система центрального оповіщення.
Вона забезпечує прийом сигналу оповіщення від державної та спеціальних систем і передає їх на місця. Та система забезпечує запис сирен, які ми чуємо всі. Також до системи підключено 4 радіостанції FM, які також передають інформацію. І також управління передає інформацію через застосунок «Тривога» мобільний.
Наразі до територіальної системи підключено 397 сирен і 192 сигнально-гучномовні пристрої. Для забезпечення її сталого функціонування управління постійно здійснює заходи технічного обслуговування апаратури. Впродовж цього року управління проводить роботу щодо модернізації цієї системи.
Ця вимога загальнодержавна, щоб ці системи були модернізовані, тому що аналогова система, яка зараз використовується, їй вже більше 80 років і необхідно її вже осучаснювати. Ця модернізація передбачає Підвищення стійкості цієї системи дозволить автоматизувати процеси, які зараз робляться через людські втручання, забезпечить роботу сирен в умовах відсутності електроживлення.
Одне з ключових питань в умовах сьогодення є забезпечення укриття населення. На сьогодні в області створено фонд захисних споруд, який складає 1613 об'єктів, а саме сховища, протирадіаційні та найпростіші укриття.
Додатково на зупинках громадського транспорту встановлені 26 первинних укриттів, 19 таких укриттів в місті Миколаєві і 7 таких укриттів в місті Очакові. Якщо брати період цього року, то загальна кількість укриттів в області за цей рік зросла на 164 споруди. Це 146 найпростіших укриттів і 18 первинних укриттів. Кількість готових укриттів також збільшена на 283 споруди.
Ще один важливий напрямок – розмінування територій. З початку повномасштабного вторгнення в області зафіксовано 92 інциденти з вибухонебезпечними предметами, в яких постраждало 109 осіб, поранено 90, з яких 12 – діти, а загинуло 19 осіб, серед яких одна дитина. У порівнянні з минулим роком кількість інцидентів зменшилась вдвічі.
Обстежено близько 200 тисяч гектар за цей період. З них потребувало розмінування та розміновано 23 тисячі гектар. В тому числі розміновано 1105 ліній електропередач, 569 кілометрів залізничних шляхів, 455 кілометрів автодоріг, 136 кілометрів газопроводів, 500 кілометрів зрошувальних каналів.
Також увага приділяється розмінуванню акваторії, лісових масивів, критичної інфраструктури та приватних домогосподарств. На сьогодні в регіоні протимінну діяльність здійснюють 157 піротехнічних груп. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».
З 18 листопада у Миколаєві частково перекрили рух транспорту по вулиці Кропивницького. Йдеться про відрізок від 3-ї Слобідської до парку «Народний сад», повідомили на КП «Миколаївелектротранс». Зазначається, що це тимчасовий захід, однак рух трамваїв за маршрутом номер 3 здійснюється без змін. Пасажири можуть продовжувати користуватись електротранспортом за цим маршрутом. Наостанок про погоду в середу, 20 листопада. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. Температура коливатиметься від 5 до 14 градусів тепла. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 83%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Обов'язково лайкніть та поділіться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої спогади, як ви пережили ці 1000 днів війни у коментарях. Нагадаємо підписатися на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.